Розділ другий. Як дядечко Михась рибу ловив. Хто йде, чи хто пробігає через галявину, той неодмінно біля ведмежого барлогу зупиниться. І всяк дивується, а де ж це дядечко Михась? То завжди сидить біля порога, на сонечку вигрівається. Та всіх стрічних-перестрічних розпитує, куди йдеш, що несеш, що в лісі нового чути. А це нема. Чи не подався десь меду шукати? А може, мох для нової постелі збирає? Ні, не мед дядечко Михась шукає і не мох збирає. Зранку пішов він лісом прогулятися і несподівано на зарослі малини натрапив. Лежить тепер у них, тих зарослях, і мурчить від задоволення, бо ягід море. Та всі такі великі, червоні та стиглі, так і тануть у роті, як морозиво. Лежить, а ягоди над ним висять. Рясно-рясно. Простягне ведмідь лапу, скубне повну жменю і в рот кладе. Скубне другу і в рот. Уже й наївся по саму зав'язку, уже й лапу ліньки піднімати, та ніяк от ласощів одірватися не може. Ні, міркує ведмідь, ще одну жменьку з'їм та й відпочиватиму. Подрімаю трошки, зголоднію, а тоді знову їстиму, поки всю малину не обнесу, додому не піду. Раптом шелесть, трісь, і хтось важкий з усього маху розгону на переповнений малиновий живіт наскочив. Йова! Ревнув ведмідь, зриваючись на ноги. Хто це? Зирк, а перед ним вовк. Злякався сіроманець ведмежого ревища, присів і голову лапами прикрив, наче по ній справді ось-ось грім гахне. Ні живий, ні мертвий. Очі вирячив, не зморгне. Ти, затупав ногами ведмідь, яка це буря тебе несе, що ти нічого поперед себе не бачиш? Хто тобі, поганцю, дав право по моєму животу стрибати? Га? Та я тобі зараз хвіст у бублик скручу, а з вух лопухів нароблю. Дядечку Михасю, заскімлив жалісний вовк, я ж не хотів, я справді не бачив. Ось, він підняв із землі вудочку. З риболовлі повертаюся, а тут... Вовк підняв мокру торбину, в якій щось ворушилося. Тріпалася риба. Карасі, окуні, ще й два лини.
Риба? У ведмедя аж очі загорілися. Карасі, окуні, ще й два лини, кажеш? Ану, витрушуй, подивлюсь на твій улов. Пробач, дядечку Михасю, але не можу. Тут лише моїм діткам на обід вистачить. Вони в мене ще маленькі, їстоньки хочуть. Як же я їх без рибки залишу? То давай вудочку. Піду ще більше наловлю твоєї риби. Мені справді не вистачить. Тільки роздражню себе, буркнув ведмідь, а в самого аж слинка котиться. Вихопив дядечко Михась у вовка вудку та й посунув через зарослі малини. Тільки під ногами затріщало. До великого озера йди, крикнув навздогін вовк. Там риби багато. Не вчи, махнув лапою ведмідь. Сам знаю, де багато. Побіг дядечко Михась скоріше б до того озера дістатися, хоча б до якого-небудь. Не терпиться йому рибки наловити, великої та жирної, щоб як з'їв одну, цілісінький день голоду не відчував. Малиною ж ситий не будеш, то так, ласощі. Аж ось і озерце, маленьке, тихе, наполовину лататтям укрите. Стара верба над ним похилилася. Тут біля верби й присяду, міркує ведмідь. Нащо мені таке те велике озеро? Аби вода, а риба буде. Закинув вудочку, сидить, з поплавця очей не зводить. А той стерчить, не поворухнеться, наче в кригу вмерз. Мабуть, риба мене бачить і боїться до гачка підпливати, подумав ведмідь. Десь заховатися мені треба. О, зрадів дядечко Михась, верба! Вилізу на неї, заховаюся в листі. Не тільки риба, ніхто мене там не помітить. Видряпався ведмідь на вербу, на товстій гілочці вмостився. Опустив вудочку вниз, у воду, чекає, поки риба гачок схопить. Чекав, чекав, та й задрімав. Вудочка раз і випала з лап. Смикнув ведмідь за нею, щоб спіймати. Тут у гілячка і відчахнулася. Наче величезна каменюка, бебехнув дядечко Михась разом із гілочкою в маленьке озерце. Полетіли в різні боки бризки, водорослі, латаття, жабуриння, мул та на смерть перелякані жаби. Вибрюхав ведмідь на берег, бруднющий, злющий, у лапі вудочку тримає. Ква-ква-ква, залементували жаби, не впізнавши в цій марюці дядечка Михася, і кинулись навтіки. Лише маленьке жабенятко зосталося. Лупаті очі від страху ще більше викотило, рот на всю ширину роззявило, сидить, як із каменю вибите. «Згинь, зеленко без зуба!» – крикнув дядечко Михась. «Чого витріщилося? Ведмідь ніколи не бачило».
Дядечко Михась, пробелькотіло жабеня. Оце так. Ви що до нас? У болота з неба впали? Звідки хочу, звідки й падаю. А тобі яке діло? Радій, що не на тебе, пуцвірінка гепнувся. Місця мокрого б не залишилося б. Ох і налякали ж ви з нас, зітхнула жабеня, і тієї ж миті радісно й напрочуд голосно заквакало. Ква-ква-ква, не бійтеся, це дядечко Михась із неба в наше болото втрапив. Ква-ква-ква, виходьте, подивіться, який він замурзаний, увесь у багнюці. Такого смішного ведмедя ви ще не бачили. Цить! Замахнувся на нього вудилищем дядечко Михась. Розкричалося. Таке мале, а вже квакає. Майже бігом подався ведмідь від болота. Нічого жабам на нього мацапуру такого баньки свої вилупляти. Це ж на весь ліс розквакають, що ведмідь до них у багнище з неба впав. Ото сміху буде. Біжить він, спотикається та все про рибу думає. Вовк, якому треба вудочку повернути, неодмінно запитає. Ну, панночку, як улов? Де карасі, окуні, лини? Та й рибки ж хочеться скуштувати. Так хочеться, що вже й малина йому кислицями здається. Натомив ведмідь ноги, ухекався та до великого озера таки дістався. Сів на піщаному березі, закинув вудочку і примовляє. Ловися, рибо, ловися велика, ловися, рибо, ловись величезна. Не карася лови, карасище, не окунь, окунище, і не лин, і не два, а линище за линищем, линище за линищем. Вода в озері чиста, прозора, дно видно. Ось і рибина з'явилася. А яка? Дядечко Михась не знає. Поглянула вона на гачок, ворухнула хвостом та й далі попливла. Ех, скреготнув зубами ведмідь, досадно йому, та що вдієш? Не плигати ж за тією рибиною у воду. Сидить жде. Уже й сонечко голову напекло, уже й лапи заболіли вудочку тримати, а він сидить. Не може такого бути, щоб я та без риби повернувся, сердиться ведмідь. Раптом збоку зашелестіли, загойдалися лози, і на піщаний берег вискочив захеканий вовк. Дядечку Михасю, ти на що ловиш? Як на що? Здивувався ведмідь. На вудочку. То зрозуміло, що на вудочку. Я про наживку питаю. Яка ще наживка? Розсердився ведмідь. Сидиш, сидиш, ловиш, ловиш, а хоч би тобі маленький хвостик учепився. Забирай свою вудочку, нею тільки жаб лякати, а не рибу ловити. Мабуть, ти хитрун мені не ту підсунув, на яку карасів, окунів та ще й двох линів підчепив. Дядечку Михасю, заскімлив вовк, Ну хіба ж так хто ловить? Ось дивися. І вовк подав ведмедю консервну бляшанку. Якраз те, що тобі треба. Ведмідь відігнув кришку і аж сахнувся. Ти що, сірий, мені під носа тичеш? Це ж, це ж черв'яки. Тьфу ти, погань, зовсім вовче з розуму вижив. І ведмідь, розмахнувшись, пожбурив бляшанку на середину озера. Там тільки й булькнуло. Що ти накоїв? Ошелешено витріщився вовк. Це ж червоні черв'яки. А мені байдуже, червоні вони, сині чи рябенькі. Я краще в зайця морквину випрошу, ніж цю гидоту їстиму. Фе! Та це ж наживка, на гачок, завив застогнав вовк, щоб риба хапала, а не ти їв. Ох, дядечку Михасю, і коли ти вже порозумнішаєш? Високий, як тополя, а нерозумний, як квасоля. Черв'яки треба. Та ведмідь не дав вовкові договорити. Схопив його за хвоста, крутонув над головою і пожбурив прямісінько на середину озера, у те саме місце, куди й бляшанку закинув. Пірнай тепер, голубчику, шукай своїх черв'яків, а то вже надто розумний став. Еч який квасоля! Я тобі покажу квасолю, і тополю покажу, і карасів, і окунів, ще й линів покажу. Та не двох, а цілу торбу. Отак, бурмочуши, добрів дядечко Михась до свого барлогу. Глянув, що вже вечоріє, і широко позіхнув. Риба рибою, а сон сном. Піду краще спати, за ніч дивитися. І карасі з окунями підростуть, і лини погладшають. Ото вже мені буде що ловити завтра.